Вітаю підписників і гостей мого каналу. Сьогодні я хочу запропонувати вам два варіанти смачних сніданків. Справа в тому, що моя підписниця пригостила мене перепелиними яйцями, і я вирішила приготувати із них сніданок. Що з цього вийшло, прошу подивитися. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я вам пропоную перегляд. Це один варіант сніданку. Тут котлетки із фаршу говядини і з перепелиними яйцями. Можна вживати з томатним соком, із овочами. І другий варіант сніданку – це бутерброди із перепелиними яйцями. Вони піджарені з одного боку, а потім я вбила перепелині яйця і також дочекалася, поки затягнеться жовток. Ну, теж дуже смачно. До фаршу додаємо п'ять ложок манки. Також додаємо одну цибулю. Я її покришила міленько, я її не терла, треба покришити, міленько посікти. Одна середня цибулина, солимо, пів чайної ложки солі додаємо. І гарно перемішуємо і даємо настоятися, постояти хоча б хвилин тридцять, щоб манка набухла. Потім будемо випікати. Робимо такі невеличкі кружальця із фаршу і чекаємо, поки вони трошки піджаряться. Потрібно накрити кришкою. Коли фарш уже буде готовий, то я всередину вбиваю яйця, накриваю кришкою і чекаю, поки затягнеться жовток. Ось у хлібі я роблю ось такі кружечки пробочкою із під зубочисток повирізав. Потім кладу на сковорідку, всередину вбиваю, всередину вбиваю яєчки, присолюю і накриваю кришечкою і жду, поки яєчки позатягуються, щоб можна було зняти. Ось такі смачні грінки у мене виходять із перепелиних яєць. Вранці це дуже смачний сніданок.